Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, як бачите, я зняв двигун, двигун вже на землі. Вижимний збоку. Що ми маємо? Так, треба міняти сальники, бо тут масло текло. Бачу, на ступиці є така виробітка. Тільки я не знаю, коли вона була, чи до того, як я його змастив, того вижимного кілька місяців тому. Напевно, що раніше, коли він мене приклинював. Тому що я його зняв досить легко. Зараз покажу. Шарудить, трошки виробітку. Трошки вже виробітку має. Міняти треба однозначно. Значить що, так він як стояв. О. Я його так кілька разів сюди різко потягнув руками. Отако. Ой, він же наліз. О. І так він мені зліз. Так що він. І бачу, на вижимному також є слід від того, що він провертався, мабуть, в ступиці. Ну то таке, будемо бачити. Отут є, бачите, світлий слід, чи то так має бути, чи не має бути. А далі нема. Частинка була посаджена, частинка ні. Може, тут він провертався, не знаю. Хто знає, підкажіть. Ступочка ходить легко. Треба буде взяти штангель. Ага. Бачу, тут з краю менший діаметр, навіть чути пальцем. Тут більше, значить, воно має сидіти на цьому буртику. Ну що ж, друзі. Ага, як бачите, на самому валу на кінці навіть є солідол. Я тут солідолу ніколи не пхав, тому що я перший раз знімаю двигун, відколи я маю того трактора в експлуатації. Купив я його 17 років тому. Шліци на валу нормальні, ну, але полюбе треба міняти сальники. Значить, у нас завтра свято Михайла. Всіх Михайлів вітаю зі святом. Ніяких робіт проводити по ремонту не будемо. Ввечері сяду, переглянув каталог, які йдуть куди сальники, бо я вже сьогодні їх просто не встигну зняти. Значить, сюди сальники. Бортові у мене тут вроді 50 на 70 має бути, але я то уточню. Ага, як бачите, друзі, я зняв двигун, не знімаючи гідронавіски, але назад його поставити за допомогою такої тальки. Така лебедочка, позичив друга.
Назад я його поставити вже не зможу. Тому мені треба буде одну і другу гаєчку відкрутити і положити його на землю. Але це, друзі, буде все в процесі роботи, я буду показувати детальніше, тому що я сьогодні просто не встиг. Вже так вечоріє і планував більше роботи зробити, але самі знаєте, плануєш одне, а виходить зовсім інше. Ну все, друзі, о, бачите, і помощник мій. Мій Беніто прийшов до мене. Провіряти, що я зробив. Ну все, друзі, бувайте. Хто знає, підкажіть, який краще мені вижимний купляти. Одним словом, контактуємо, друзі, в процесі ремонту. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного неба над головою.